Друга гонка сезону позаду, в нас вже є більш-менш чітка картина розподілу сил у пелотоні, тож вітаю, друзі, ви дивитесь не огляд Гран-прі Саудівської Аравії, і сьогодні я пропоную зануритися у декілька подій другого вікенду цього року. Серхіо Перес дуже успішно конвертував свій другий поул у кар'єрі у перемогу. П'ята перемога та четверта на міській трасі, і Чеко визнають королем вулиць. Ну а ще одним з претендентів на титул чемпіона у цьому році. Як на мене, ще дуже рано робити якісь висновки, але у самому Red Bull вже забурлило. Незважаючи на те, що Макс Ферстаппен з 15-ї позиції заїхав на другу сходинку подіума, йому було замало. І коли в нього запитали, чому він відібрав найкраще коло у Чеко, Макс відповів, що він тут не заради других місць. Що якщо за титул будуть боротися обидва пілоти команди, то їм потрібні надійні машини і бла-бла-бла.
Це ж було вже.
Днями була річниця історії, яку прозвали Мульті-21. Якщо коротко, то тодішніх пілотів Red Bull Марка Вебера та Себастьяна Фетеля, які були лідерами гонки, попросили залишатися на своїх позиціях. І якщо Вебер послухався, то Фетель вирішив, що ще одна перемога йому потрібніша, і обігнав Марка. Себастьян потім теж казав, що у формулі заради перемог. Минув час, і знову в Red Bull майже те саме. Але на цей раз Чеко розумів, що за перемогу потрібно боротися до останнього, тому їхав на всі гроші. Але чомусь не подумав, що Макс відбере в нього найкращий час ще й на останньому колі. Адже до цього Чеко запевнили, що все добре і нема за що хвилюватися. Одразу після фінішу напруга відчувалась навіть через трансляцію. Усім в око кинулось те, що наче Йос Ферстаппен не дуже задоволений стояв біля механіків команди, та наче не привітав Переса з перемогою. І це було прям дуже на контрасті, особливо після того, як Чеко вітали його колишні механіки з Астону, які працюють там ще з часів Форс Індії. У мережі одразу почали порівнювати, як Макса раніше вітав батько Серхіо, та виливати багато невдоволення Йосом. Згодом з'явився відос, де все ж таки видно, як він вітає Переса, і все вляглося. Але напруга все ж таки залишилась. Дуже багато фанатів не зрозуміли зверхнього ставлення Макса до команди. На мою думку, Ферстаппен почав боятися, що ненадійність зможе вплинути на його шанси здобути третій титул, адже обмеження на роботу в аеродинамічній труби нададуть перевагу саме їх прямим суперникам цього сезону команді Aston Martin. Йдемо далі. Третю сходинку подіуму зайняв Фернандо Алонсо. Чи Рассел, чи знову Алонсо. Ох, ціла епопея з цим подіумом трапилось, але нам не звикати. Після прогрівочного кола Фернандо не дуже вірно запаркувався на стартовій позиції, як нещодавно його минулий напарник по Alpine Естебан Окон, за що й отримав штраф у 5 секунд на пітстопі. Незважаючи на дуже вдалий старт, вже через декілька кіл Алонсо поступився лідерством Пересу, та підтримуючи його темп, вони разом почали відриватися від усього пелотону. Аж допоки у його напарника Ленса Стролла не відмовив двигун, спричинивши появу сейфіті-кару. Спочатку ніхто не зрозумів, для чого його викликали, адже Ленс дуже безпечно запаркувався, але згодом з'ясувалося, що стюарди тупо втратили болід Стролла з радарів.
Ну, ось так. Вони не могли знайти його положення на треці за допомогою камер. 23-й рік на дворі. Поява сейфіті-кару дуже допомогла Алонсо безпечно відстояти штраф та зберегти позицію після пітстопу. Деяким це дуже нагадало Сінгапур 2008 року, коли Фернандо допомагав його тодішній напарник. Але дива не сталося. Макс все ж таки проїхав Фернандо та залишив його третім. Вже після подіуму з'ясувалося, що Фернандо невірно відстояв свій штраф на пітлейн, тому що один з механіків доторкнувся до боліду заднім домкратом. І тому Нандо отримав ще один штраф, але вже на 10 секунд. Через це третім стає Джордж Рассел, а в стані Aston Martin починається ще одна боротьба за подіум, але вже зі стюардами. Як з'ясувалося, у Mercedes побачили, що Астони зробили майже те саме, що й Alpine у Бахрейні, доторкнулися до боліду у час, коли він відстоював штраф, і вирішили нажалітися стюардам. Астони, на відміну від Alpine, зі штрафом не погодились та обґрунтували це тим, що болід на пітлейні ловиться переднім домкратом, тож тоді як може бути таке, що переднім торкатися можна, а заднім ні. Стюарди погодились і штраф скасували, тож Фернандо радісно продовжив святкувати свій сотий подіум у кар'єрі. Через декілька днів в Mercedes зняли прикольний відос, як Джордж Рассел віддає кубок представнику команди та він відвозить його на базу Астонів. От навіть тут дива для Mercedes не сталося. Після гонки Льюіс Хемілтон жалівся, що так як домінували Red Bull, ще ніхто не домінував. Коли Макс обходив Льюїса, то й навіть не пручався, бо не було сенсу. А ще пройшовся по напарнику, наче той не вміє гарно налаштовувати болід. Але цього разу йому пощастило, тож тому Льюіс йому знов програв. Цікавенько. Тото Вольф каже, що готов копіювати хоч SpaceX, аби болід поїхав. А Льюіс каже, що понтони Red Bull їх сповільнять, тож четверте та п'яте місце найкраще, на що зараз можуть розраховувати у Mercedes. Ferrari фінішували шостими та сьомими. Дуже файні місця, як для стайні, яка починала минулий рік майже з домінуючим болідом. Темпу нема, надійність ніяка. Гуму жере як не в себе, тож, резюмуючи результат, процитую Фреда Васьора. Треба перестати говорити заради розмов. Переходимо до Alpine. П'ята за силою команда у пелотоні, восьме та дев'яте місця на фініші. І от насправді навіть не знаю, що сказати ще. У самій стайні кажуть, що скоротили відставання від Mercedes, але все одно не там, де хотіли бути. От так і провели гран-прі у своїй п'ятій лізі. Обіцяють провести оновлення у Австралії, тож я гадаю, доречно буде зробити відос про середняків або ж формулу півтора у квітневу перерву, коли буде щось зрозуміло. Бо далі усі обжинали усіх. Якби не зійшов Стролл, то в топ-10 в нас був би пиріг з 5 команд. Але в очки втиснулась і шоста команда Haas. У найзапеклішій боротьбі із Юкі Цунодою Кевін Магнусен здобув перші очки для американської команди у цьому сезоні, а Ніко Хюлькенберг став 12-тим. Що цікаво, так це те, що за це єдине очко вели боротьбу усім пелотоном другої десятки: Alpha Tauri, Williams, Haas та Alfa Romeo. У останніх з темпом на цьому треці було якось не дуже, але все ж таки хочеться дочекатися Австралії і тоді вже скласти для себе якісь висновки. Ну і наостанок, поки ви дивитесь на різноманітні таблиці, торкнемося команди McLaren.
От ще у кваліфікації, наче здавалось, темп є. Оскар Піастрі заїхав аж на 9-ту позицію, а Ландо Норріс дуже старанно зачепив відбійник та зламав передню підвіску. Тож стартував 19-тим. На самому початку гонки обидва пілоти McLaren отримали пошкодження передніх антикрил, тож після пітів все, що залишалось Ландо та Оскару, це боротися між собою, Сарджентом та своєю гумою. Саме цікаве почалося вже після гран-прі. Найслабкіший початок сезону з 2017 року. І що ви думаєте? В McLaren звільнили Джеймса Кі та змінили структуру технічного департаменту. Технічним директором по аеродинаміці став Пітер Продрому. Давіде Санчес, який приєднається до стайні в 2024 році, стане технічним директором з розвитку боліду. А Ніл Ходлі буде технічним директором з розробки машини. Там ще дуже багато перестановок, але Андреа Стелла каже, що це все зроблено заради оновленої інфраструктури, яка почне працювати вже у 2023 році. Тож побажаємо стайні успіху. А на цьому в мене все, почуємось вже зовсім скоро. Па-па.